Захворювання, інфекції та стрес руйнують організм. Кардонат сприяє відновленню на клітинному рівні. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
сімнадцята година в Україні. Я Соломія Вітвіцька. Це е, спільний марафон і випуск Т С Н. вісімдесят два ворожі безпілотники атакували Україну цієї ночі. шістдесят дев'ять дронів силам протиповітряної оборони вдалося збити та подавити засобами радіоелектронної боротьби на півночі, сході та півдні країни. Це були шахеди, гербери та Б П Л А інших типів. Російські бляшанки летіли із трьох напрямків – Орла, Курська та Приморсько-Ахтарська. тринадцять ударних дронів збити не вдалося. Протиповітряні сили відзвітували про влучання на семи локаціях. Ще в двох місцях впали уламки збитих безпілотників. Потужні вибухи та сильна пожежа в Одесі. Місто цієї ночі атакували ворожі безпілотники. З моря у бік міста росіяни запустили півтора десятка шахедів. Унаслідок вибухів частково пошкоджено склади в передмісті. На Запоріжжі четверо загиблих та двоє поранених. У Преображенці ворог вранці вбив подружжя, що їхало в авто. Ще двоє чоловіків загинули в селі Новопавлівка. Там дрон вдарив по легковику напередодні ввечері. Під час атаки дістали поранення і дві сестри. Одній із них усього сімнадцять років. У Чернігові п'ятеро людей травмовані внаслідок удару ланцетом по інфраструктурному об'єкту. Російський безпілотник атакував крамницю у Семенівці. Там загиблий та поранена. На Сіверськ, це Донеччина, ворог скинув керовану авіабомбу та вбив людину. Ще один загиблий у Юріївці. КАБ влучив у будинок. Значні руйнування у Костянтинівці. Ворожий безпілотник поцілив у двір багатоповерхівки в Сумах. Є потерпіла. Троє поранених і у Сумському районі. Дроном росіяни вдарили по приватному двору. Травм зазнали чоловік та жінка, які приїхали із Сум погодувати собак. У засідку дрона також потрапив староста Стецьківського округу. Він вцілів, бо встиг вискочити з машини. Щойно дрон почав підійматися з кущів. Екстрені знеструмлення сьогодні застосовані у кількох областях. Найскладніша ситуація на Донеччині. Напередодні росіяни атакували енергетичну інфраструктуру регіону. Там тривають ремонтні роботи. Паралельно у містах розгорнули пункти незламності. Графіки аварійних відключень ввели на Сумщині. Про їхню тривалість ще не повідомляють. Екстрені обмеження подачі електроенергії зранку були також на Дніпропетровщині, Харківщині, Кіровоградщині, Полтавщині. Але їх поступово скасовують. На Дніпропетровщині та Харківщині світло дали вже о першій дня. Дональд Трамп після завершення конфлікту в Газі закликав свого спецпосланця Стіва Віткоффа закінчити із питанням Росії. Американський президент саме виступав в ізраїльському парламенті із промовою. Примітно, що у своєму зверненні Трамп визнав, що на попередні переговори з Путіним Віткофф їздив непідготовленим. Він мало знав про Росію, кремлівського керманича та й взагалі про політику. Але президент США похвалив його за те, що замість запланованих двадцяти хвилин спецпосланець поговорив із Путіним аж п'ять годин. А ще Трамп вкотре заявив, що він врегулював вісім воєн за вісім місяців і оголосив війну в Газі завершеною.
Президент США сьогодні саме із візитом в Ізраїлі, де зустрічають останніх звільнених угрупованням Хамас заручників. Двадцятеро ізраїльтян перебували у полоні відтоді, як два роки тому бойовики напали на Ізраїль. Тож що відомо про них? І чи справді війна між Ізраїлем та Хамасом добігає кінця? Кореспондентка Т С Н Катерина Федорченко розповість.
Два роки вони не бачили своїх рідних. Родичі полонених ізраїльтян нарешті отримують змогу поговорити з ними по відео. Мама вітає сина,
Ти повертаєшся додому. Ти моє життя. Ти повертаєшся додому.
дружина чоловіка і батька.
Ось тато приїхав, він повернувся з Гази, і сьогодні ми будемо з ним разом. Ти побачиш тата.
Це кадри першої зустрічі Ейнави і її сина Матана. Два роки мати протестувала на вулицях, зустрічалася з чиновниками і президентами, аби ті продовжували переговори щодо заручників і, зрештою, її син вдома.
Моє серденько, як же твої сестри та наречена чекають на зустріч з тобою, і твій пес Нуні.
Він ще живий?
Звичайно, мені повернули його через чотири дні.
двадцять людей – останні заручники, що вижили після захоплення бойовиками Хамасу у жовтні дві тисячі двадцять третього. Тоді під час нападу на ізраїльські міста загинуло тисяча двісті людей, а до полону потрапила двісті п'ятдесят одна людина. Частину заручників вдалося обміняти на ув'язнених палестинців. Декого звільнили військові. Дві останні групи – семеро і тринадцятеро людей – сьогодні передали Червоному Хресту, і той повернув їх до Ізраїлю. Ось на цих кадрах видно, як Хамас передавав заручників раніше. Збирали цілі натовпи і влаштовували шоу. Зокрема, передавали бранцям подарункові пакети зі своєю символікою та сувенірами і змушували посміхатися на камери. Цього разу Ізраїль наполіг, щоби передача відбувалася тихо, без жодних мітингів. Не публічно мають передати і тіла двадцяти восьми загиблих. Ідентифікувати їх ще мають експерти, адже раніше траплялися випадки, коли бойовики повертали тіла інших людей. Натомість ізраїльтяни передадуть до Гази майже дві тисячі людей. Це двісті п'ятдесят ув'язнених з ізраїльських тюрем і тисяча сімсот заарештованих за час операції у секторі Гази. Раніше палестинці гучно святкували повернення своїх. Утім, цього разу армія оборони Ізраїлю наполягає, щоби ув'язнених родичі зустрічали не публічно. Заручників звільняють у рамках угоди про припинення вогню, досягнутої за участі адміністрації президента США. Дональд Трамп уже прибув до Ізраїлю, у його планах виступ у парламенті та зустрічі з родинами заручників. Це велика честь для мене, чудовий і прекрасний день, новий початок. Так глава Білого дому написав у книзі відвідувачів Кнесету і ствердно відповів на питання, чи можна вважати війну в Газі офіційно завершеною.
Згодом президент США вирушить до Єгипту на саміт з десятками інших лідерів, як арабських країн, так і Європи. Президент Франції та прем'єр Британії, наприклад, вже встигли зустрітися з Махмудом Аббасом, лідером Палестини, яку Париж і Лондон офіційно визнали минулого місяця. Очікується, що в Єгипті буде підписано мирний план, який допомогла узгодити адміністрація Трампа. Обговорюватимуть на зустрічі й інші деталі процесу. Так, близько половини сектора Гази на невизначений термін лишатиметься під ізраїльським контролем. А керуватиме територією перехідний палестинський комітет під контролем очолюваної Трампом Ради миру. Створити її президент США обіцяє дуже швидко. Ізраїльський прем'єр до Єгипту таки не полетить, попри запрошення Трампа. Офіційно через релігійне свято. Катерина Федорченко, Т С Н, один плюс один. Марафон. Єдині новини.
сто сорок дев'ять боїв точилося минулої доби на фронті. На Покровському та Олександрівському напрямках ситуація залишається найбільш напруженою. Там українські воїни, фіксує Генштаб, відбивають по півсотні ворожих атак на день. Противник штурмує позиції довкола Вовчанська, Куп'янська. Намагається наступати на Краматорському, Оріхівському та Костянтинівському напрямках. Ну а ще невпинно атакує позиції сил оборони із неба. Майже сотня ударів за день. Під нальотом авіації та керованих бомб також населені пункти у Харківській, Донецькій, Запорізькій, Херсонській та Дніпропетровській областях. Втім, наші ракетні війська та артилерія не баряться із відповіддю. За добу уразили десять осередків особового складу та техніки окупантів уздовж лінії фронту. Українські захисники ще й стабільно працюють по цілях ворога в тилу, чим значно ускладнюють підготовку до нових штурмів противника. Збирається запитати Путіна, чи хоче він, щоб томагавки полетіли у напрямку Росії. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп прокоментував, чи має намір постачати Україні далекобійні американські ракети. За його словами, у суботу та неділю він мав телефонні розмови із президентом України Володимиром Зеленським і обговорював постачання зброї, зокрема додаткові системи протиповітряної оборони «Петріот» та ракети «Томагавк». Стосовно останніх, президент США ще не визначився, і його рішення залежатиме від того, чи погодиться Путін на врегулювання війни, поки томагавки не націлені на Росію. Жодних часових рамок американський лідер не окреслив.
I might speak to Russia about that, in all fairness. I told that to President Zelensky because tomahawks are a new step of aggression.
Можливо, мені доведеться поговорити з Росією про це з усією відвертістю. Я сказав це президенту Зеленському, тому що томагавки – це новий крок в агресії.
Huh? You understand that very well.
Ви це чудово розумієте.
Okay?
Ви спершу поговорите з Путіним про томагавки?
Then I might talk to him.
Я можу сказати: дивись, якщо війна не закінчиться, я дам їм томагавки.
I might say, look, if this war's not gonna get settled, I'm gonna send them tomahawks.
Я можу так сказати.
I may say that.
Томагавки – це надзвичайна зброя, дуже руйнівна.
Tomahawk is a, an incredible weapon, very offensive weapon.
І відверто Росії це не треба, їм це не треба. Я, можливо, так їм і скажу, якщо війна не завершиться.
And honestly, Russia does not need that.
Ми можемо цього не робити, а можемо і зробити.
They don't need that. Yeah, I might tell them that if the war is not settled, that we may very well do it.
Але доречно підняти цю тему. Я хочу, щоб війна закінчилась.
We may not.
But we may do it.
Українська делегація прямує до Вашингтона. Про це у своєму телеграм-каналі повідомив керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Делегацію очолюють прем'єр-міністерка Юлія Свириденко та секретар ер ен бе о Рустем Умєров. Серед головних тем зустрічей – посилення української пе пе о та підвищення ударних можливостей, підтримка енергетики напередодні зими, а також нові санкції проти Росії. Примітно, що впродовж останніх двох днів тривали активні контакти між українським та американським президентами. Зеленський і Трамп мали аж дві телефонні розмови, головною темою яких була військова допомога США Україні, включаючи можливість передачі ракет «Томагавк». Як Німеччина допомагала Росії готуватися до війни? Видання «Шпігель» поділилося сенсаційними уривками із нової книги розслідування від місцевих журналістів. Автори Катя Глогер та Георг Масколо пишуть, що ще до анексії Криму і під час правління Ангели Меркель німецькі військові навчали росіян воювати ефективніше, зокрема, допомагали будувати нові військові полігони за західним зразком. А оборонний концерн «Райнметаль» нібито планував контракт із Москвою на мільярд євро. У «Райнметаль» кажуть, що діяли за розпорядженням уряду. Поштовхом до військової співпраці між Берліном і Кремлем стала невдала кампанія Росії проти Грузії в дві тисячі восьмому році. Попри те, що Москва за кілька днів захопила близько двадцяти відсотків території сусідньої країни, армія показала себе погано: неорганізованість, застаріле озброєння, елементарні помилки. І саме тоді, пишуть журналісти, Путін вирішив підтягнути армію до західних стандартів і для цього обрав як партнера Німеччину. Уряд Меркель сказав так. Планували навіть обмін офіцерами і спільні навчання на жовтень дві тисячі чотирнадцятого року, що викликало обурення в країн НАТО. Усе перервалося після анексії Криму. Журналісти «Шпігель» зазначають, що ці викриття ставлять під сумнів публічні заяви Меркель про те, що саме Східна Європа не захотіла діалогу із Путіним. До Києва прибула голова європейської дипломатії Кая Каллас. На залізничному вокзалі іноземну гостю зустрів міністр закордонних справ Андрій Сибіга. Верховна представниця Є С приїхала до столиці для проведення переговорів щодо фінансової та військової підтримки безпеки енергетичного сектору України та притягнення Росії до відповідальності за воєнні злочини. Про це Кая Каллас повідомила у соцмережі X і додала, що українці надихають світ своєю мужністю і їхня стійкість потребує європейської підтримки. Ну і під час свого візиту до Києва верховна представниця Є С із закордонних справ та політики безпеки повідомила, що Євросоюз працює над виділенням ста мільйонів євро для України, аби пройти цю зиму. За словами Каллас, кошти підуть на генератори, укриття та спорядження в холодний період. Зі свого боку, на спільній прес-конференції міністр закордонних справ України Андрій Сибіга повідомив, що передав європейській колезі список наших потреб на зиму після російських обстрілів енергетичної інфраструктури. Також Каллас повідомила, що в Брюсселі вирішили виділити близько десяти мільйонів євро на спецтрибунал для країни-агресорки та шість мільйонів жертвам воєнних злочинів Кремля. І мова йде про дітей та потерпілих від сексуальних злочинів.
Окремо сторони обговорили безпекові теми. Українська сторона готова поділитися своїм досвідом із західними партнерами у боротьбі з російськими дронами. Таке заявив Андрій Сибіга. Журналісти також спитали Каю Каллас, як Євросоюз ставиться до передачі Україні американських томагавків. Дипломатка відповіла, що Брюссель вітає усі інструменти, які роблять Україну сильнішою і Росію слабшою. А ще додала, що, на її думку, час уже не на боці Кремля.
Maybe time was once on Russia's side, but it's shifting to Ukraine now.
Можливо, час колись був на боці Росії, але зараз він переходить на бік України.
Every euro we take from Russia is a euro it cannot spend on the war.
Росія відкинула будь-які спроби швидкого миру, тож ми готуємося до довгого шляху.
Uh, on the battlefield, as President Trump said, Ukraine can turn the tables uh, on Russia.
Євросоюз посилює українську бойову міць на два мільярди євро на дрони. Оскільки російська війна продовжується, ми маємо використати будь-які доходи, щоб фінансово підтримати Україну.
Russia's summer offensive has failed. Um, it, its minimal territorial gains come with a huge uh, Russian uh, casualties and cost.
Європейські лідери обговорюють репараційну позику із заморожених російських активів.
Uh, this is down to the bravery of Ukrainian soldiers and European and NATO support.
Москва має платити за цю війну, а не європейські платники податків.
Russia never
Ну і про проблеми безпеки в столиці поговоримо із начальником Київської міської військової адміністрації Тимуром Ткаченком. Наживо маємо можливість поспілкуватися. Вітаю вас, пане Тимуре, в ефірі марафону «Єдині новини». Отже, дякуємо.
Бажаю міцного здоров'я.
Отже, мер Кличко каже, що з чотирьох мільярдів на ремонти цього року усіх грошей ще не витратили. Але укриття стоять не в найкращому стані, як ми бачили в попередньому сюжеті. Тож хто відповідальний за ремонти? Ну і про питання безпеки загалом взагалі в цій, в цій ситуації.
Дякую за те, що піднімаєте надважливу тему. Взагалі, питання укриттів в столиці, на мою думку, сьогодні одне з найпріоритетніших, так і будь-яке інше безпекове питання. І е, мені дуже приємно, що пан Кличко нарешті почав згадувати про це і говорити, е, на жаль, під е, кінець року, але разом з тим е, ми сьогодні вже виходимо на якийсь конструктив. Дуже приємно, що е, також згадуються кошти, які не освоєні. І тут дуже багато причин, чому так відбувається. Насправді, перша причина – це бюрократичні аспекти, які є в державній адміністрації. Дуже багато документів проходять через різні департаменти, різні структури, і це, на жаль, дуже затримує процес виділення коштів. Разом з тим, відповідальність за освоєння цих коштів щодо ремонтів, реконструкції або інших робіт, пов'язаних з приведенням укриттів до належного стану, завжди лежить на власнику укриття, тобто на тому, хто є замовником цих робіт. В нас є різні замовники, це різна форма власності, і державні, і комунальні, Відповідно, завжди відповідальність на тому, хто ці кошти витрачає. Пан мер говорить про районні адміністрації, але завжди забувається про те, що є певні бюрократичні аспекти, які, на жаль, вже не лежать в площині районних адміністрацій.
Тобто, як взагалі має виглядати? Це має бути якийсь запит від власника, незважаючи на те, кому належить це укриття?
Загалом, якщо укриття знаходиться в будь-якій формі власності і є на мапі укриттів, безпосередньо власник укриття, причому неважливо, це приватна форма власності або комунальна, на ньому лежить вся відповідальність за приведення до належного стану. Коли пан Кличко говорить про ті кошти, які не освоїли районні адміністрації, мова йде про нові будівництва, саме нові укриття, які не ремонтуються, які створюються з нуля. А це завжди великий процес від від відведення земельних ділянок до отримання всіх належних дозволів і так далі. Це певна бюрократія, на мою думку, її не може бути під час війни. На мою думку, під час великої повномасштабної війни, коли людям потрібен захист, потрібно обходити ці процедури. І я дуже вдячний сьогодні депутатському корпусу, який нарешті підняв це питання, і не тільки питання укриттів, питання і ліквідації наслідків, і питання того, що людям робити після того, як їхнє майно знищене, квартири або пошкоджене. І ми нарешті зараз будемо приходити до того, що відкориговувати ті наявні процедури бюрократичні, які є в Київській міській державній адміністрації.
А якщо говорити загалом, ну ваша царина – це все-таки столиця, тож скільки на безпеку в цифрах витрачає столиця і наскільки ефективно, на вашу думку?
Я можу сказати наступне. В принципі, столиця має такий ресурс, який би можна було розподіляти більш ефективно для того, щоб займатися питаннями захисту. Мова йде не тільки про укриття, мова йде і про модульні укриття на таких локаціях, як парки, зупинкові комплекси, на тих локаціях, де, на жаль, не передбачено жодних підвальних приміщень, жодних нових укриттів. Тобто в нас є цілі, цілі житлові масиви, наприклад, Деснянський район, де фактично немає ні підвалів і людям нема де ховатися. Тому, відповідно, станції метрополітену, умовно кажучи, це єдиний варіант. Але, як ми знаємо, на Троєщину метро е, до сих пір В планах, тому, відповідно, модульні укриття – це є єдиний варіант, який взагалі може бути для такого роду локацій. Якщо ж говорити в цифрах, то нещодавно Київська міська рада проголосувала рішення, яким визначила, що п'ятсот мільйонів цього року йде на закупівлю модульних укриттів. І я дуже сподіваюся, що ті, хто будуть відповідати за закупівлю цих об'єктів, зможуть якомога швидше їх встановити і забезпечити захист для киян. Є другий аспект – це кошти, які виділяються, скажімо так, на оборону. Але це окреме питання, і тут пан мер особисто вирішує. І нещодавно він на Раді оборони заявив про те, що кошти, які виділяються на бригади і так далі, це його особиста зона відповідальності. Тобто він ні з ким не радиться, кошти йдуть безпосередньо на ті бригади, які він заважає за потрібне. І чи виконують вони бойові пов'язані з захистом, наприклад, неба міста Києва, це окреме питання, на якому ми маємо зараз всі зосередитись. Сьогодні якраз у нас планується е, найближчим часом Рада оборони, і я сподіваюся, що там ми всі відповіді отримаємо.
Дякую, пане Тимуре. Ну і сподіваюся, що ми теж отримаємо ці відповіді. Тимур Ткаченко, начальник Київської міської військової адміністрації, був зараз з нами наживо і розповів про безпеку столиці, скільки на це витрачається і які, які маємо проблеми.